Добрий день, я Покаленко Аліна Сергіївна, учениця одинадцятого А класу Новомиргородського ліцею номер три. Тема моєї науково-дослідницької роботи – дослідження впливу онлайн-ігор на психічний розвиток підлітків. Актуальність роботи. Використання мережі інтернет на сьогодні – це невід'ємна частина нашого життя. Перше, що ми робимо для того, щоб знайти будь-яку інформацію, ми звертаємось до цієї мережі. У нас є друзі, хобі, особистий розвиток у соціальних мережах. Поряд з цим є підводні камені, які несуть реальні загрози, особливо для дітей підліткового віку, організм яких розвивається, відбувається формування особистості. Останнім часом ми помічаємо прояви булінгу, самогубств, самопошкодження тіла серед підлітків. І результати розслідувань показують, що ті, хто вчиняє дані поступки, багато часу проводять в соціальних мережах, грають в онлайн-ігри і є залежними від інтернету. Серед моїх однокласників та однолітків немає жодного, хто не грає в онлайн-ігри. Я звернула увагу на свого брата-шестикласника, за характером дуже спокійного, який розпочав істерику, бо забув вдома телефон. Він вів себе неадекватно, розмахував руками, кричав, хотів повернутися додому зі школи. Просив мене, щоб я зателефонувала татові, аби той привіз в школу телефон. Він навчається за програмою «Інтелект України», і використання мобільного телефону із навчальною метою йому не потрібно. На запитання, для чого тобі телефон, ти що, не можеш без нього обійтись, я отримала відповідь, що він не пройде наступний рівень і стане лузером. Мене дуже зацікавило дане питання, і ми вирішили його дослідити, тому що це є надзвичайно актуальна тема. Мета – дослідити позитивні та негативні сторони впливу онлайн-ігор на психіку дітей підліткового віку. Об'єкт дослідження – учні Новомиргородського ліцею номер три віком від дев'яти до тринадцяти років. Предмет дослідження – найпоширеніші онлайн-ігри та час їх використання здобувачами освіти Новомиргородського ліцею номер три. Їхній вплив на психічний розвиток підлітків. Новизна. Ми дослідили та узагальнили інформацію про онлайн-ігри, які є популярними серед підлітків нашого ліцею. Розробили рекомендації щодо позитивного та негативного впливу онлайн-ігор, які використовуються їхніми дітьми. Дану роботу можна враховувати при плануванні виховної роботи навчального закладу і класних керівників. Ми надали дану інформацію соціальному педагогу та практичному психологу для ознайомлення та використання в роботі. Я використала такі методи дослідження. Практичну частину роботи ми розпочали із анкетування, у якому взяли участь сімдесят шість респондентів віком від дев'яти до тринадцяти років. У ході дослідження було встановлено, що найпопулярнішими онлайн-іграми серед підлітків є наступні. Червоним кольором виділені ті, які містять жорстокість та смерть. І, як бачимо, кількість дітей, що грають дані ігри, дуже велика.
Е, За результатами анкетування на запитання, скільки часу ви проводите в онлайн-іграх, шість і п'ять відсотків відповіло, що більше п'яти годин. два відсотки відповіли, що більше семи годин, і це дуже лякає. На запитання, чи можете ви не грати в онлайн-ігри, шість відсотків відповіли «не можу». На запитання, чому ви граєте в онлайн-ігри, чотирнадцять відсотків відповіли, щоб довести, що я кращий. п'ять відсотків не буду лузером. три відсотки відповіли не буду покараним за певні дії, реакція на агресивні ігри. І на запитання, що відчуваєте, якщо треба перервати гру, сімнадцять відсотків відповіли злість. Ми провели візуальне спостереження. А також провели експеримент, у якому запропонували зненацька перервати гру і перейти до живого спілкування. Більшість із них, шістдесят три відсотки, проявили агресію, незадоволення, неадекватну поведінку. П'ять дітей із сімнадцяти відмовилися від обіду. Часто під час онлайн-ігор відбуваються конфлікти серед дітей. Наш ліцей не виключення. Такі проблеми ми намагаємося вирішувати за допомогою служби, шкільної служби порозуміння. Отже, комп'ютерні ігри – це весело і цікаво, але в міру і в певній кількості. Онлайн-ігри негативно впливають на психіку людини і підлітків зокрема. Це проявляється в залежності, проявах агресії, булінгу по відношенню до інших, неадекватній поведінці, виникненні конфліктних ситуацій. Онлайн-ігри впливають і на фізіологічний стан. З'являються головні болі, атрофуються м'язи, погіршується зір, болять суглоби, зникає апетит тощо. На нашу думку, онлайн-ігри зменшують бажання жити у реальному світі, бажання бути самим собою. Рекомендуємо звернути увагу батькам на відбір онлайн-ігор дітьми, на час перебування за комп'ютером, телефоном, планшетом, а також налагодити довірливі відносини з дітьми, проводити відверті розмови про інтереси та захоплення своїх дітей, щоб уникнути в подальшому негативному впливу онлайн-ігор на психофізіологічний стан дитини. Ми розробили рекомендації для батьків, які висвітлені на слайді. Дякую за увагу!